Да, чтобы было видно.
По-перше, я хочу подякувати вам всім за ту підтримку, яку ви виявляєте всім учасникам громадської блокади Криму, учасникам, які сьогодні там, на Чонгарі, Чаплинці, Каланчаку. Там всі справжні патріоти України, кримські татари, українці, є наші співвітчизники інших національностей. Ви знаєте їхню мету, завдання. Сталося так, що сьогодні е, таке виникло достатньо складна ситуація, і, і я, і пан Мустафа для того, щоб це з'ясувати, сьогодні годинами мали переговори, мали е, зустрічі з нашими партнерами, які також там разом з нами на Чонгарі, і це і правий сектор, це і інше. Про що йде мова? Що б не відбувалося в нашій країні, і як би воно нам майже не подобалося, ми ніколи, ніхто з нас не дасть жодного шансу окупантові для того, щоб з'ясувати або використати ті чи інші події тих чи інших людей проти незалежної України. Ми всі розуміємося, в якої, в якій зараз всі ми складній ситуації, але в той же час ми просто зобов'язані думати про наших побратимів, про наших братів, які, які є на окупованій території. І саме з цього виходив цей, виходила ця громадська блокада. Там виникли ситуації, які нами е, не приймаються, які нами засуджуються. Е, виникли взаємотакі стосунки з е, сутички е, з міліціантами, з учасниками. Ми зараз все це розглянули і разом з президентом. Можу сказати, одразу сказати про перше те, що категорично, і президент теж це просив сказати. Жодних не може бути силових якихось е, відносин, силових дій до громадськості, яка захищає інтереси України, яка виходить з того, що ми всі тут в Україні маємо разом обороняти державу від окупанту. І тільки що були викликані відповідні е, керівні особи, і це е, також з ними е, така бесіда була е, проведена. Друге, Е, звернулися до нас фахівці, що не для відновлення електроліній, але для проведення ремонтних робот, які унеможливили би безпек, небезпеку для людей, тобто для того, щоб завтра, якщо впадуть ці опори, щоб е, там не було прямої безпеки для людей, е, презид-, е, фахівці просили надати можливість провести роботи по заземленню цих кабелів. Ну, кабелів, які постачаються, оживлюють там електроенергію. Ми говорили про моменти, пов'язані з товарною блокадою. Президент сказав, що він надає доручення уряду буквально понеділок-вівторок прийняти рішення щодо, щодо припинення торговлі з окупованим Кримом. Що, що стосується, що, що стосується електропостачання, ми тут продовжуємо, е, продовжуємо розмову. Завтра ми зустрічаємося з міністром енергетики Демчишином. Ми говоримо про те, що цей договір завершується терміном виконання. І ми говоримо про те, що новий договір, якщо хтось і думає його укладати, він має обов'язково і напряму бути пов'язаний з дотриманням прав людини тимчасово окупованих територій. Ми говорили про дуже ще багато і про залучення міжнародних партнерів. Ми говорили про те, що кримська тематика має бути одночасно розглядатися разом з питаннями, пов'язаними з е, територіями, які контролюються сьогодні бойовиками, Росією. Ну, дозвольте мені всі ці деталі не розказувати, але сказати, завершити одним. Я дійсно, е, я ще раз дякую за таку підтримку. Я знаю, що ми там на блокаді будемо стояти до кінця. Я знаю, що, я знаю, що якщо ми майже, майже будемо якимись діями, які сьогодні приймаються щодо, щодо взаємостосунків з територією, окупованою Кримом, якщо майже ми не будемо задоволені, але ми одно, все одно будемо шукати такі шляхи, які би задовольнювали би в першу чергу тих людей, які живуть на окупованій території, і по-друге, щоб вони укріплювали, укріплювали міцність української держави. Отже, шановні мої друзі, я оце те, що я хотів сказати, а зараз попрошу нашого лідера Мустафа Джемілєва йому, його сказати декілька слів. Ну, ви знаєте, що на відміну від мене він не буде так дуже голосно говорити. Прошу увагу.
Шановні друзі, Дорогие друзья, я тоже очень сердечно благодарю вас за то, что вы пришли в связи с развернувшимися событиями на кордоне и материковой части Украины. Ваша поддержка нам очень важна. Сейчас состоялась у нас э, встреча с президентом. В течение где-то сорока минут мы обсуждали весь комплекс вопросов, связанных и как с теми событиями, и также э, в дальнейшем наших взаимоотношениях. Я не буду повторять то, что говорил Рефат Чубаров, там все правильно. То, что произошло сейчас, столкновение между участниками блокады и правоохранительными органами, в большой части произошло из-за недоразумения, потому что наши люди решили, что тут хотят наладить бесперебойную поставку электроэнергии, так он очень заботится о оккупантах. А на самом деле речь шла о том, что если эти столбы упадут, ввиду там такой непогоды, дождя, если не будет проведено заземление, то могут пострадать люди. Мы с этим полностью согласны и сейчас свяжемся с нашими соотечественниками там и попросим их, чтобы они позволили специалистам произвести вот тот объем работы, о которых мы говорили. Мы также обсуждали вопрос о том, что в дальнейшем все действия, которые будут с, делаться со стороны администрации правоохранительных органов, обязательно будут согласовываться с нами, со штабом, который там проводит вот эту блокаду. Но я вам откровенно скажу, да, об этом мы говорили с президентом, очень трудная ситуация. В связи с прекращением электроэнергии сейчас э, Россия уже прекратила поставки антрацита, а это значит, будет парализована деятельность семи электростанций Украины. И, соответственно, во многие регионы Украины не будет поступать электроэнергия. Но, тем не менее, договор о так называемой свободной экономической зоне, лоббистский, противоречащий интересам Украины договор будет пересмотрен. Как, в какой форме, какие там будут, это будем вместе решать. Ну и самое важное, то, что уже Рефат говорил, о том, что уже решением Кабмина в ближайшее время движение грузового транспорта в оккупированную территорию будет прекращено. Тем не менее, мы там, видимо, в этом постановлении Кабмина, мы будем обсуждать вместе, рассмотрим тот необходимый перечень материалов или продуктов, которые необходимо будет в определенном объеме разрешать для того, чтобы жители Крыма, наши соотечественники, которые сохраняют верность своему государству, в этой ситуации не пострадали. Я еще раз благодарю вас за то, что вы здесь собрались. Спасибо вам.